Це кімната мого сина. Він її залишив більше року назад, але кімната його чекає, його речі дуже багато там. І його місце, його все. Ми його дуже чекаємо. Ніхто не займає цю кімнату. Він у нас лев, по гороскопу лева. Це його лев, його чекає, його іконки. Кімната невеличка, але його.
Востаннє Любов Скляр бачила свого сина перед початком повномасштабної війни. Розповідає, 24 лютого минулоріч вони були в Німеччині. Її син В'ячеслав одразу вирішив повернутись до України.
Не то, що окуповані, ну, до Сум він не мог добратися. Він зупинився в Тернополі. І через деякий час, там 2-3 дні, неділі йому хватило, щоб він оформив документи. І по мобілізації він став на захист своєї батьківщини. Ми з ним договорилися, щоб зранку і після обід він писав. Він писав мені весь цей час.
Зв'язок із сином пропав торік після 21 квітня. Пізніше жінка дізналася, що син вступив до лав 34-го батальйону 57-ї бригади, який 21 квітня обороняв Новотошківське на Луганщині. На зв'язок з родиною через повідомлення у травні вийшов побратим сина.
Хлопці залишились в підвалах. Слава там сам? Ні, там їх багато. Вони залишились в підвалах, визволити їх не було можливості. Слава не мог вийти зі мною, тому що був ранений в ногу. І далі він пише, що вибачте, нас відправляють обратно. І все, і зник. Дзвінок, або вивеземо, або ще там хтось його бачив.
Далі розшуками сина Любов займалась сама. Їздила до Тернопільського військкомату, звідки призвали сина, зверталась до поліції та прокуратури і весь час не мала ніяких новин. Через півроку після зникнення сина жінка в інтернеті знайшла фото, на якому впізнала свого Славу.
Дзвонять, телефонують. Я даю гарантію, що це мій син. Дуже побитий, але квітень місяць, Новотошківське направлення. Ще його командир, лейтенант, також підтвердив, що на фото, відеоматеріали це наш хлопець.
Через рік після зникнення сина Любов отримала офіційне сповіщення через військкомат, що син у полоні.
Написали заяву на акт розслідування про полон. І чекаємо. Тільки пишемо листи, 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 листи. Дуже тяжко. Відношення хотілося б, щоб влада і якось по-другому відносились до До нас, до родичів, які розшукують.
Якщо пропав зв'язок з воїном, говорить заступник начальника обласного центру комплектування Євген Варламов, рідним для початку треба звертатись до центру комплектування за місцем проживання воїна.
Буде привезено до місця поховання. На підставі цього звернення буде зроблений письмовий запит на військову частину для того, щоб ми отримали статус цього військовослужбовця. Організуємо комунікацію з Національною поліцією, з Національним інформаційним бюро.
Кожного обміну, говорить Любов, чекають, що обміняють тих, хто був разом із сином, аби хоча б дізнатись, де саме він перебуває.
Всі ми його дуже чекаємо, дуже чекаємо. Кожний день говоримо про нього. Дуже болить серце, який він вернеться з полону. Також його поранення, зразу реабілітація, зразу ми готові всі йому допомогти. Сподіваємося, що він витримає все це.
Любов, говорить, весь час мріє про той день, коли син буде вдома і вже має подальші плани. Тут його чекають на тому ж місці, де й залишив берці та випрані речі. І хоча розголошувати дані не радять у координаційному штабі, який займається обмінами, говорить жінка, потрібен розголос, аби про їхніх рідних не забували.
Ремонтувати побратимів я сама. Чекаємо кожен день. Щоб влада звернула увагу на цих хлопців, які давно в полоні. Ну, якось їх треба повертати, якось треба підтверджувати цих хлопців. І 57-ма бригада з Луганського напрямку. Зараз 3 чоловіки за рік полону, рік і місяць. 3 чоловіки тільки обміняли. І чекаємо кожний день, кожний божий день, кожну минуту. Якусь звісточку про наших хлопців.
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.